Отже, ми з вами сьогодні розглянемо таку тему, як будова перевірки та дослідження нівелірів з компенсаторами. На минулому занятті ми познайомилися з перевірками і дослідженнями нівелірів з рівнями, а сьогодні будемо з вами говорити про нівеліри з компенсаторами. І перш ми познайомимося також з будовою нівеліра Н три К і поговоримо про перевірки. І так, що собою уявляють нівеліри з компенсаторами? Ось ми бачимо з вами модель нівеліра Н три К на верхньому малюнку. Ось. І внизу у нас є нівелір чотири Н два К Л. Якщо ви звернули увагу, у нас з вами з'явилася літера К в назві, да? N – це нівелір, три – це середня квадратична помилка виміру перевищень в міліметрах, да, на один кілометр хода. І, відповідно, ось ця літера К, якої не було в моделі Н три для глухих нівелірів з рівнями, це каже нам про те, що в даній моделі нівеліра наявний компенсатор. Ось, наприклад, тут також є, да, літера К, чотири Н два К Л. К – це компенсатор. Що можна сказати про нівелір Н три К? Нівелір Н три К, він удосконалений, і остання його модель якраз чотири Н два К Л. Вона має цілу низку переваг порівняно зі своїми попередниками. Ну, по-перше, зорова труба з прямим зображенням в даній моделі чотири Н два К Л, збільшення у цього нівеліра тридцять крат. Нівелір має горизонтальний круг з ціною поділки один градус, і, напевно, ви звернули увагу, у нас ще літера L з'явилася, да? Тобто і має лімб. Середня квадратична похибка вимірювання перевищень на один кілометр подвійного ходу не перевищує, як ми бачимо, да, цифра два перед К стоїть, два міліметра. Ну і маса цього нівеліра два кілограма. З яких основних частин складається нівелір? Ну, це він має, як і більшість <laughs> приладів, зорову трубу, він має окуляр, сферичний рівень, циліндричного рівня в нього немає, бо це в нас нівелір з компенсатором. Є фокусувальний гвинт для того, щоб чіткість зображення нам з вами зробити краще, приціл для грубого наведення на ціль, підіймальні гвинти, їх три, для того, щоб ми з вами бульбашку сферичного рівня змогли привести до нуль пункту, тобто виставити усередину. І є також навідні гвинти труби, тобто такі ж самі, як і у моделі ен три, який йде без компенсатора. Але виставляти візирну вісь в горизонтальний стан нам дозволяє у цій моделі саме компенсатор. А у моделі ен три глухого нівеліра є циліндричний рівень, який ми виставляємо за допомогою елеваційного гвинта. Для нівелювання третього і четвертого класів також використовують подібний до ось, ось цього, да, і цього нівеліра НІК два. Що цікавого в моделі НІК два? Давайте з вами поглянемо. Нівелір має зорову трубу. Ну, я не буду озвучувати, ви, в принципі, всі бачите, які основні частини, да, вони всі підписані. Нівелір має зорову трубу з прямим зображенням, горизонтальний круг, і маса цього приладу складає два кілограми. <clears throat> Ну і давайте поговоримо про основні технічні характеристики. По-перше, що квадратична похибка визначення перевищень на один кілометр ходу з рейками трьохметровими, да, ер ен три три тисячі ес пе буде складати півтори міліметра. Квадратична похибка визначення горизонтальних кутів. Так, у даній моделі у нас з вами є горизонтальний круг, як у теодолітів, і ми можемо з вами виміряти горизонтальні кути, але ж дуже такою поганою точністю. вісім хвилин точність буде таких вимірювань. Далі, діапазон роботи компенсатора складе плюс-мінус тридцять хвилин. Найменша відстань візування пів метра. Збільшення зорової труби у нас з вами складає тридцять одна ціла три десятих і плюс-мінус одна крат. Ну, насправді, крати ось таким іксом зверху, як ступінь, підписують. Далі, ціна поділки сферичного рівня на два міліметри у нас з вами складає десять плюс-мінус дві хвилини. І перед початком польових робіт нівеліри з компенсатором, звісно, повинні бути досліджені і перевірені у наступній послідовності. Ну, перше, з чого ми розпочинаємо з вами, це визначення коефіцієнта віддалеміра. Далі ми переходимо до перевірки сферичного рівня. Як це виконується, вам, ну, ви це робили неоднократно, неодноразово і, відповідно, також знаєте. Третя перевірка – це перевірка відсутності коливання верхньої частини нівеліра під час її обертання навколо вертикальної осі.
Четверта перевірка – це перевірка правильності встановлення сітки ниток, також ви її виконували. П'яте – це перевірка правильності встановлення компенсатором візирної лінії. Отже, п'ята і шоста перевірка, ви їх вперше сьогодні почуєте, бо ми з вами ще не вивчали нівеліри з компенсаторами, а перші чотири перевірки, вони так само виконуються, як і для нівелірів з рівнями. Отже, ми не будемо сьогодні на них детально зупинятися, просто необхідно згадати, і тим паче, що у попередній лекції ви собі занотували, законспектували ось ці моменти. А п'яту, шосту, так, ми розглянемо, бо ви їх не знаєте ще. Шоста перевірка – це визначення середньої квадратичної похибки, встановлення компенсатором візирної лінії та похибки недокомпенсації. Отже, ми з вами, ще хочу сказати щодо ось цих перших трьох перевірок, да, бо вони подібні, що вони так само виконуються, як і для нівелірів з рівнями. А єдине, що хочу сказати, для виконання третьої перевірки, тобто перевірка відсутності коливання верхньої частини нівеліра під час її обертання навколо вертикальної осі, обов'язково необхідно застосувати ще циліндричний рівень. Так як у нас в даних моделях з компенсаторами його немає, на відміну від глухих нівелірів, то необхідно накласти на зорову трубу ось такий додатковий циліндричний рівень. Тепер щодо перевірки номер чотири. В цьому нівелірі вона буде формулюватися таким чином, що вертикальна нитка сітки під час встановлення бульбашки сферичного рівня в середнє положення, тобто в нуль пункт, повинна зайняти вертикальний, тобто прямовисний стан. І під час виконання цієї умови і середня горизонтальна нитка сітки також буде горизонтальною. Цю перевірку у нівелірах з компенсаторами доцільно виконувати наступним чином. Спочатку старанно привести вертикальну вісь нівеліра за допомогою сферичного рівня у прямовисний стан. Далі ми наводимо вертикальну нитку сітки на нитку виска з тягарцем. І коли один кінець вертикальної нитки сітки відхиляється від нитки виска більше, ніж на нуль цілих п'ять десятих міліметра, тоді необхідно виправити розташування сітки. Ну і виправлення виконують так само, як і в рівневих нівелірах.
Тепер щодо п'ятої перевірки. П'яту перевірку, тобто перевірку правильності встановлення компенсатором візирної лінії, можна сформулювати так само, як і ми з вами на минулому занятті розглядали перевірку п'ять два для рівневих нівелірів. Тобто величина кута І повинна бути меншою за десять секунд. Але кут І в такому разі є вертикальним кутом між візирною лінією та горизонтальною площиною. І цю перевірку необхідно виконувати ну, так само, да, як і для рівневих нівелірах. Єдине, що хочу сказати, що ось цей кутик І можна визначити, скористувавшись ось такою формулою, формулою один, два, десять. Якщо виникає необхідність виправлення кута І, тобто він не в межах допуску, да, він перевищує, наприклад, десять секунд, то правильний відлік D' ми знаходимо з вами за ось цією формулою. І виправлення виконують, переміщаючи сітку ниток, бо вона обов'язково зміститься у нас з вами, у вертикальній площині за допомогою вертикальних виправних гвинтів. Один виправний гвинт відгвинчують, а другий, навпаки, загвинчують до тих пір, поки відлік далекої рейки не буде дорівнювати ось такому значенню D за штрихом, да, який ми з вами розрахували. І як бачимо, усі п'ять перевірок, оці рівневих нівелірів і нівелірів з компенсаторами, можна формулювати та виконувати практично однаково, що полегшує засвоєння матеріалу. Тобто вам залишається лише вивчити шосту умову перевірки, да, і знати, як її виконувати. Отже, ми з вами переходимо до дослідження точності роботи компенсаторів нівелірів. Дослідження буде складатися з двох частин. Перше – визначення випадкової середньої квадратичної похибки роботи компенсатора. Вона буде позначена ось таким символом ем ка і те. І величина ем ка і те можна її визначити за ось такою формулою один, два, чотирнадцять. Що таке В? Ось це. В дорівнює різниці, якщо ми з вами із середнього перевищення на кожній, да, станції будемо віднімати відповідно і те перевищення. Окреме значення, да, перевищення в кожній п'ятій серії для різних станів бульбашки. Ну і давайте подивимося, як, які стани бульбашки у нас з вами є.
Тобто нам необхідно буде визначити п'ять значень М К І Т, з яких знаходять найімовірніше середнє значення. Тобто спочатку ми з вами виставляємо, ну, такий дуже гарний, да, на першому малюночку стан, який ми завжди намагаємося, щоб у нас в такому стані знаходилася бульбашка рівня. Далі ми е, спеціально зміщаємо ось цю бульбашку рівня в одне з крайніх положень, да, або ліворуч, або праворуч. І отримуємо або другу картинку, да, або третю картинку. Тобто ми псуємо, да, ідеальне положення, яке показано на малюночку один. А далі ми ще навідними гвинтами ще спотворюємо наше розташування бульбашки рівня і робимо його спочатку в четверте положення і потім у п'яте положення. І для таких положень ми визначаємо е, значення перевищення е, на станції. І потім знаходимо середнє перевищення, знову ж таки, із ось цих п'яти позицій. У вас будуть різні значення H. В першій позиції, другій, третій, четвертій і п'ятій утримуватися. І ось таким чином ми з вами рахуємо, обчислюємо величину М К І Т. Тобто це буде випадкова середня квадратична похибка роботи компенсатора на даній станції. Ось таким чином. Що ми робимо з вами далі? А далі нам необхідно, після того, як ми з вами знайдемо цю помилку, визначити недокомпенсацію, тобто систематичну похибку роботи компенсатора. Як нам це з вами зробити? Да? Ось у нас з вами є ще одна формула, <clears throat> така от сігма К І Т. І ми з вами за цією формулою, знову ж таки, із середнього перевищення, коли бульбашка в нуль пункті знаходиться, ми будемо віднімати, ну, з кожного п'ятого значення, та, ось такого першої позиції, другої, третьої, четвертої, п'ятої, будемо віднімати усереднене значення перевищення, коли в нуль пункті. Ось таким чином. І ці два дослідження, ось це, да, для визначення середньоквадратичної помилки М К І Т і для того, щоб визначити похибку недокомпенсації сігма К І Т, їх виконують, звісно, у польових умовах. Вони можуть бути виконані на основі вимірювання перевищень під час різних станів бульбашки сферичного рівня. Нівелір нам необхідно з вами встановити <clears throat> у створі між двома рейками, віддаленими одна від одної на сто метрів, якщо ми з вами говоримо про нівелювання третього класу. Якщо ми виконуємо з вами при нівелюванні четвертого класу, то, відповідно, цю відстань ми між нашими рейками збільшуємо вдвічі, да? Тобто вона буде складати двісті метрів.
І вимірювання перевищення між точками, на яких встановлені рейки, буде виконуватися серіями, і загальна кількість яких буде дорівнювати п'яти. Ну, давайте подивимося, да, вже такі результати, показані в даній таблиці один, два, чотири. Тобто в кожній серії бульбашка сферичного рівня повинна займати п'ять різних станів. Знову ж таки, нагадую розташування цих п'яти станів. В усіх серіях під час кожного нахилу труби, а у нас нахилу труби не буде лише в першій позиції, коли візирна вісь буде горизонтальною, да, тобто ідеальний стан займати, а в усіх інших, і в другому, третьому, четвертому, п'ятому, вона буде або в ту, або в іншу сторону нахилена. Так ось, в усіх серіях під час кожного нахилу труби нівеліра ми будемо вимірювати перевищення за чорними і червоними сторонами рейок. Давайте подивимося з вами на нашу табличку. Ось ми бачимо номер серії. Да? У нас п'ять серій з вами вказано. У другій колоночці сторони рейок, чор – це чорна, чер – червона сторона. Ось вони а, в кожній, в кожному номері серії вони є і по чорній стороні, і по червоній ми знімаємо з вами відліки. Бульбашка в нуль пункті знаходиться. І е, ось такий нахил ми з вами е, знаходимо перевищення, коли в нуль пункті, і, е, відповідно, з цього значення ми е, знаходимо середнє, і далі нам необхідно обчислити поздовжній і поперечний нахил у наступних колоночках. І перед кожною новою серією, звісно, що для того, щоб отримати достовірні дані, ми будемо змінювати висоту нівеліра. Ось такий приклад ви собі потім детально розглянете. Тобто наша задача знайти ем ка і та Є для першої позиції, для другої позиції, третьої, четвертої і п'ятої. Ну і забігаючи наперед, хочу сказати, що ем ка і Т, ну, для першої позиції буде складати нуль цілих двадцять три сотих міліметра, для другої позиції у нас вона складе нуль цілих двадцять дві сотих міліметра, для третьої нуль цілих дві десятих міліметра, для четвертої нуль цілих вісімнадцять сотих міліметрів і для п'ятої позиції складе нуль цілих дванадцять сотих міліметра. Ну і середнє значення випадкової похибки роботи компенсатора, ем ка середнє, у нас буде нуль цілих дев'ятнадцять сотих міліметра. Давайте ось я для вас виписала ці значення, і якщо на калькуляторі усереднити, то ось таке значення, середнього, середнє значення випадкової похибки роботи компенсатора ем ка середня ми отримаємо нуль цілих дев'ятнадцять сотих міліметрів.
Тепер щодо значень систематичних похибок у перевищеннях під час нахилу вертикальної осі нівеліра на кутик, який буде, ну, приблизно десь десять хвилин. Як ми це з вами обчислюємо? У нас є формула, як знайти приріст перевищень дельта H I, да? Ми від H середнього і того віднімаємо значення перевищення, яке в ідеальній позиції один, да? Середня позиція. І ось такі значення у нас з вами вийшли. Мінус нуль цілих двадцять чотири сотих, плюс нуль цілих одна десята, мінус нуль цілих чотирнадцять сотих, плюс нуль цілих вісімнадцять сотих. І тепер, користуючись формулою сігма ка і те дорівнює відношенню дельта H і Т на десять хвилин, ми з вами можемо порахувати, що ось це значення систематичної похибки сігма ка і те буде складати мінус нуль цілих двадцять чотири тисячних плюс нуль цілих одна сота, мінус нуль цілих чотирнадцять тисячних і плюс нуль цілих вісімнадцять тисячних. Ось такі значення. Отже, під час нахилу вертикальної осі нівеліра на кутик десять градусів систематична похибка не перевищує мінус нуль цілих двадцять чотири сотих міліметра. Да? Тобто ми з вами най, найбільше значення, найбільше значення систематичної похибки з отриманих результатів з вами вибрали. Да? Ми орієнтуємося на максимальне значення похибки. Тепер, відповідно до чинної інструкції для нівелірів, що використовують під час нівелювання третього класу, систематична похибка сігма К не повинна бути більшою за три міліметри, а для четвертого класу не більше, ніж п'ять міліметрів. І якщо ці умови не виконуються, то нівеліри необхідно віддати в майстерню для ремонту компенсаторів. І ми з вами розглянули перевірки та дослідження нівелірів, які виконують перед початком польових робіт. Але ж ми з вами знаємо, що якість нівелірів характеризує насамперед збільшення зорової труби, да, яка великою літерою Г підписується. І ціна поділки рівня тау для рівневих нівелірів або точність роботи компенсатора, ось ця М К І Т для нівелірів з компенсаторами. Визначення параметрів збільшення зорової труби Г, ось це велика в кратах, і тау, відповідно, якщо вони невідомі, необхідно виконувати до початку польових робіт. І методи визначення цих параметрів нівелірів ми з вами трішечки далі розглянемо. Під час польових робіт у нівелірів обов'язково перевіряють сферичний рівень, виконується це кожен день перед початком спостережень.
І кутик нахилу І протягом перших семи днів роботи ми кожен день це виконуємо, а впевнившись у стабільності, достатньо лише один раз на п'ятнадцять днів виконувати такі е, спостереження. Дякую за увагу. Якщо якісь запитання у вас виникають, будь ласка, готова надати відповідь.